Всім привіт! Сьогодні будемо висаджувати розсаду. Це наша така розсада. От дуже-дуже зручний метод. У мене вже на каналі є. Я не раз показувала і ще раз повторю 2 секунди. Метр на метр такий квадратик, тут навіть і метра, мабуть, немає. От, і це, висаджуємо рядками. Зверху такі подручні, що є, підмостили, підмощує Юра. Ось спочатку була рейка, тоді була труба, тоді все ще додав, тому що вона підростає. І зверху накривали такими старими рамами від вікон. Можна пленочку накрити. Дуже зручно так вирощувати розсаду. Не платити на базарі гроші за неї, а все-таки купив сімена і знаєш, що ти посадив, а купив і не знаєш, що ти купив, бо дуже часто буває, воно не співпадає. От, і у нас отаких два таких квадратики. І ось ще такі. Тут теж буду розсаджувати сьогодні, порозсаджую по грядкам. І все. Дуже хороша зараз погода для рослин. Дощик іде, і сонечко, і дощик. Звісно, хочеться, щоб було тепліше, але слава Богу, що є волога. Салатик такий гарненький, цибулька гарненька. Так що у нас сьогодні помідори, садимо помідори. А тепер хочу показати вам, як можна завдяки такій баночці зробити маркери на грядки, щоб було видно, який сорт помідор де посаджений. Значить, я купила спеціально, так взагалі намагаємося не пити цієї хімії. Ну, квас купили для того, щоб баночка була. Тепер я зараз зроблю з нього маркер для грядки. Коли приготувала я оці вже железки такі, оці жестяночки, то беру звичайну ручку і ручкою пишу. Паста, звичайно ж, змиється, дощем змиється, вигорить на сонці. Але оце видавлено, ось у мене в даному випадку ляна написано, воно так і залишиться. І в будь-якому випадку ви прочитаєте, що тут написано. Тоді я беру проволочку і таку ось зробила дирочки і запихаю отак. Раз. І все, і виходить у нас отакий прапорець. І я його в грядку, в земельку всунула, і отака у мене буде маркер на грядку. Ще один варіант, більш зручніший, мені він більше подобається, чим оце писати, бо назви бувають довгими, всунути їх не можна. Я беру свій, у мене є такий блокнотик, тут де я пишу всі рецепти по удобренням, тут у мене всяке, все, ну, вже годами збирається. От. І от пишу такий список, пишу по номерам. Перше, допустим, Ляна, другий Чорний принц, ну і так далі. І тоді беру отакий прапорець, роблю і просто пишу тільки, ось, вставляю, ще проволоки не нарізала, зараз піду наріжу проволоки більше. От. Воно легко, вона така ж м'ягенька. Отак от раз. Ну і все, тут дві дирочки, все. І вона вже буде держатися, нікуди не дінеться, крепко-крепко держиться. І тут пишу просто цифру. От, предположим, цифра 1. 1. Вставила коло ляни, і в мене написано 1 ляна. Я собі взяла блокнотик і подивилася. То тут на цьому прапорцю просто циферки написала, написала, поставила. Дуже зручний метод маркування своїх помідор, для того, щоб ви знали на наступний рік, що краще садити, а що не садити, що роде краще, що роде хуже. Ну, в общем, гірше, так що так от. Такий метод дуже зручний для маркування своїх саджанців. Не обов'язково помідори, все що завгодно. Я понасаджувала там всяких сортів і всі хочеться знати, що де. Так само кабачки. Кабачки садю і отакі от прапорці кладу, для того, щоб знати, де що посаджено, бо в голові все не вдержиш. Сьогодні садиш, вроді помниш, а завтра вже й забувся. Наша полуничка на плівці теж дуже зручно. Воно вже навіть є стигло. Вже ми вчора пробували, одну з'їли, і сьогодні ще є воно пару штучок. В кінці дня зірву. Теж зручний метод вирощування на плівці. О, воно який красавчик. Своя, без нітратів, без всяких добавок. Ой, а тут ось. Цієї грядки це другий рік. Саме зараз буде урожайність у неї ось китиці полуниці, але вони такі, ну, не рання вона. Ще треба час, щоб вона достигла. Але є. Ось сюди який куст. Глянь. Стільки цвіту, стільки ягод.
Дуже зручно, не треба бур'яни виривати. Ось часничок пробився, десь був. Ну, я його трогати не буду. Пройшло 3 тижні після того, як я винесла свої калачики з підвалу на вулицю, наголошую, з підвалу. Оце вони були в мене повністю лисі. Отак от вони вже виросли в масі, і ви подивіться, скільки цвіту. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось оце стільки цвіту вже вони викинули. А стояли в підвалі повністю голі, без листочка. Дивіться ось. Бачите, вони поки ще такі, не, так скажемо, слабенькі, маленькі, нема тих красивих великих шарів, але все одно вони є. Зараз я їх, оці дощі закінчаться, тому що дощі, дощі без кінця. Я їх удобренням трошки добрива додам, і будуть великі шари цвісти ціле літо. Вон трояндочки, які вже теж повикидали на цвіт. А, ні, це не цвіт, ось цвіт. Цей куст більш такий, він крепший. Можжевельники, ялівці кайфують. Така погода для них це взагалі. А ці рози це я посадила, вон вітер подув, коли Юра кропив бур'яни між пліткою. І піджовтіло вже. Жалко. Це я перший раз побачу, яка ця розочка. Це я посадила перший рік.